Час невблаганний. Місяці за місяцями, роки за роками відпливають у небуття. Але є події, над якими невладний час. Не щезне з пам'яті людської, не йде в забуття величезний подвиг і велика трагедія нашого народу, його битва, його перемога над фашизмом. У 2015 році ми відзначаємо 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. І знову на долю нашого народу випали тяжкі випробування. Безпощадно були розстріляні герої Небесної Сотні. Героїчно кожного дня віддають своє життя за свободу України воїни, учасники антитерористичної операції на Сході.
Давайте вшануємо всіх героїв хвилиною мовчання. Шановні учні, учителі, на наш вогник завітали почесні гості, голова районної ради ветеранів Скоробогач Петро Васильович, ветеран Великої Вітчизняної війни Долинський Борис Людович, Бакуляк Микола Миронович, а також учасник АТО на сході країни Пекарський Артем.
Цією зустріччю ми продовжуємо впровадження проекту «Перемога, свята перемога! Герої не вмирають», ініційованого обласною радою ветеранів.
Шановні ветерани, учасники бойових дій, вчителі, учні, запрошені. Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різних поколінь, які віддали своє життя заради нашого майбутнього. Велика Вітчизняна війна війшла трагічною сторінкою в історії рідної землі. У серці кожного українця жива пам'ять про мільйони мужніх і незламних українців, про їхню жертовність в ім'я свого народу та рідної землі. Ми з вдячністю згадуємо тих, хто віддав власне життя за щасливе майбутнє своїх нащадків.
Нинішні захисники України гідно продовжують героїчні традиції фронтовиків, військовослужбовці Збройних сил України, учасники антитерористичної операції, пліч-опліч з бійцями Національної гвардії, Державної прикордонної служби, представниками інших силових структур, самовіддано виконують конституційний обов'язок, проявляють мужність і героїзм, демонструють високий професіоналізм, патріотизм та відданість Україні, відстоюючи її незалежність та територіальну цілісність в умовах терористичної загрози на сході країни. Нинішні захисники України стали гідними спадкоємцями слави воїнів-визволителів. Для них найвищим законом буття є і залишається рідної вітчизни, її свободи і незалежності. Українські воїни продемонстрували усьому світу, що здатні захистити державу, зберегти життя мирних громадян, допомогти мешканцям Донецької та Луганських областей, які потребують і потерпають від свавілля терористів. Небесна Сотня та воїни АТО – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і душевний щем вдячності за все, що вони робили і роблять для нас. Єдність і свобода роблять нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Нехай все задумане на користь і благо нашої країни та її люду буде успішно реалізоване. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за нашу Україну.
І кров на землі, шипить у ставку гаряче залізо, і полум'я десь шугає над лісом, і мати мовчазно бліді, мов стіна, і тато поволенько кажуть: війна.
Передаем важное правительственное сообщение. Сегодня в 4 часа утра германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Червня 1941 року на світанку німецькі війська віроломно, без попередження напали на Радянський Союз.
Почалася велика війна.
Першими приймають підступний удар ворога прикордонники, і вже в перший день війни фашистська авіація бомбардувала Київ. Тисячі синів і дочок України.
І земля українська, і люди стогнали під кованим чоботом фашистського звіра. Як можна забути ті жахи, що творили їх нелюди і гетто? За час окупації України 1941-1945 років гітлерівці знищили понад 3 мільйони 800 полонених, 2 мільйони 400 тисяч чоловік вивезли на роботу до Німеччини. У роки війни загинув кожний шостий житель.
Не могла терпіти Україна такої наруги, страшним був гнів народу, і старі, і малі переповнилися ненавистю, йшли охопило всю Україну.
Шли селом партизани по своїй українській невільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Біль і смутні села за зрублений сад, за ту пісню, що чули колись солов'їну, але їм же не було дороги назад. Але їм же не було дороги назад, бо дорога назад то ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї ми вірні сини. Ми підемо вперед, усі Україна повстала, тож лети наша пісня аж за небо край, щоби знали усі Україна. І не всі повернуться із бою живими, і не всі дочекається рідна сім'я. Пам'ятай завжди українська земля, пам'ятайте ж ви, пам'ятайте таки земля. Шли селом, шли селом партизани.
15 рік вважається роком ветеранів. Коли ми напередодні 70-ї річниці великої перемоги над німецькими фашистськими загарбниками мир і свободу. Ми пишаємося тим, всі жителі нашого району. Чинський Дмитро Григорович із села Смотрич, Майдан Марко Атаманчук Григорій Клементьович, село Карнава. Хочу відмітити, що останній спілкувався з його дружиною Ніною Степаніною, якій сьогодні 93 роки.
До Одеського університету, а внук Андрій, капітан дальнього плавання. Ну, користуючись такою нагодою, мали тисячі наших дунайчан. Багато з них не повернулися, але ті, хто повернувся на рідним людям. Сьогодні на цій зустрічі присутні учасники бойових дій у Великій Вітчизняній війні Долинський Борис Юрійович, і першому слово надаємо йому.
Горе і біда прийшла на українську землю в 1941 році. Почалася Велика Вітчизняна війна. 22 червня 1941 року я був в Маліївцях, в селі. Мітинг відбувся, з нагоди нападу німців на нашу країну. І це, значить, викликало великий мітинг. Народ прийшов на цей мітинг, виступали, понімаєте, керівники села, значить, і медпрацівники, а там у нас є маленький, не маленький дитячий санаторій, там медсестри були. 4 медсестри прийшли на цей мітинг і, значить, сказали зразу: ми не будемо виступати, наше завдання ясне, ми повинні бути на фронті, а не тут сидіти зараз. Їх відпустили, направили в військкомат, і вони негайно вирушили в дорогу на фронт. Маліївці прийшов німецький комісар, він вже почав тільки вийде на сходи свого житла, де він там зупинився, через бінокль дивиться на поля, як люди працюють. Ну це одно. Вже з цього починався тиск на наших людей.
Удари з заходу і сходу сказали ворогу – кінець.
Не пойте больше песен соловьи, в минуту скорби пусть звучит орган. Поет о тех, кого сегодня нет, с нами нет. Тишина, тишина над полем, как будто не было и нет войны. И мы в объятиях мирной тишины Нет войны, позади уже кровавый бой. Опять кого-то с нами нет уже. Остался кто-то на чужой земле, той земле. Соловьи, соловьи, минуту скорби пусть звучит орган. Поет о тех, кого сегодня нет, с нами нет.
Рідний, йди в обійми мами.
Тече сльоза і падає на плечі, і стели жити і творити. Вони ж навіки залишаються дитячі. Стоїть старенька і плаче. Ні, ридає.
Не журись, я крила розпростаю і прилечу до тебе уві сні. Українським рушником зітру сльозинку і поцілую в сивое чоло.
Я хочу сказати, що я сам з Новосминької. Коли я обізвався з Миньки, мені 17 років було тоді. Пішов на фронт. А брата лишили, бо у нього водянка була. З Германії вернули, та й таке. То я, знаєш, ну, Кам'янець-Подільський було тоді. Коли вже моя жінка була, я женився, забрався з Минькою 12 кілометрів ми були, і моя дочка захотіла ближче сюди, до Дунаю. Дай таблетку. Я дав таблетку, вона мене такою тримає цю таблетку. От. І каже, винеси воду, що вона стирала, каже, холодну давай. Там вона пішла, і він построїв нас і забралися назад на Міньківці. Переночували і тоді на камінь там. Ми побули там вітер назад, через ту лінія втора була, і нас перегнали назад до лісу. Перегнали до чині, заснули. От, тоді вже раненько 5 часов підняли по тривозі.
Не згаса вогонь Євромайдану, і пам'ять про нього не тліє. Рік пройшов, не загоїлись рани, лиш вуглинка надії жевріє. Не забули ми ночі з розгонами, як перевертні з чорними душами убивали, прикрившись погонами. Але ви залишалися мужніми. Пам'ятаємо, як на Майдані у наметах ви мерзли зимою. У тривозі дзвонили мамі: не плач, мила, мій ангел зі мною. Ми молились щодня, щогодини за героїв Небесної Сотні. Ви залишитесь вічно живими. Ми вас просто згадаємо сьогодні. Ми згадаємо кожного героя і помолимось за всіх вас Всевишньому. Патріотизмом була ваша зброя. Про цей подвиг розкажемо ближньому. Обіцяємо завжди молитись за ваші янгольські, чистії душі і дітей своїх будемо вчити, щоб, як ви, не були байдужі. Ми будемо Україну любити так, як ви нас навчили, до згину. Обіцяємо так вік прожити, щоб цінити кожну хвилину. Любі наші захисники, герої, ангели-охоронці країни, ви торік не здалися без бою, щоб врятувати нам батьківщину. Тож вічна вам пам'ять, герої, нехай душі до раю злітають. Ви землі не віддали святої, герої не вмирають.
Доброго дня усім. Спочатку, може, почну з самого початку. Народився в Дунаївцях, вчився у цій чудовій школі 8 класів. Далі пішов у військовий ліцей, закінчивши ліцей, поступив в університет і пішов на контрактну службу в армію, вузькомобільні десантні війська, 80-та бригада. Далі курс молодого бійця, підготовка, служба. В один прекрасний, скажімо так, такий момент нам сказали, що ми виїжджаємо на бойове завдання. Ми їхали, ми не знали, куди ми їдемо, навіть не представляли. Сказали, що взагалі, як нам сказали, їдемо в Рівно на полігон. А приїхали, скажімо так, в саме пекло. Перші, хто попали під самий той щільний огонь спочатку піхоти, от тих БМП, мінометів. Коли ми ставили блокпости, ми їх утримували. Були різні ситуації, але був наказ не відступати.
Далі пішли перші втрати, почали втрачати перших своїх друзів, додому відправляти їх в могилах, в тих цинкових гробах, не знаючи, що робилося з їхніми жінками, дітьми, матерями, батьками. Але ми стояли далі. Нас кидали з одної гарячої точки в іншу. Перебувавши в Луганському аеропорту півтора місяця, допоки, скажімо так, нас звідти не вибили і аеропорт не зрівняли з землею, тобто там просто поле лишилося. Там бували такі дні, що нас обстрілювали просто до 5000 раз на день тільки йшло залпи в нашу сторону. Це тільки гради, це міномети, це танки, це урагани, це смерчі. Потім навіть почала діяти авіація, хоча по новинах цього не покажуть і не розкажуть. Кожен день втрачали друзів, кожен день відправляти їх додому, це якщо ще було що відправляти. Бувало таке, що в коробочку зібрали, то й відправили. Що могли опознати, що знали, що хто є що. Лишився я один з свого всього підрозділу. Один. Я думав, що сам з аеропорта не вийду. Я лишився, тому що рота моя вся лягла. І я прийняв просто для себе рішення, що я мушу лишитися. Хоча б прийняв, командирів не було. Всі, хто міг, всі повтікали. Я кажу, забирайте ранених, забирайтеся, хлопці, звідси всі, бо всі ляжемо тут. Зі мною ще лишилось два товариша. От вони, скажімо так, мене звідти винесли. 3 часа тримали бій. Танки йшли, така славна Псковська дивізія десантників йшла, 10-та штурмова бригада. Так само і Копська танкова дивізія в нас йшла, і не то, що йшли, просто піхота і танки, а зверху ще громили. І громили, на той час вже били тюльпани, били точки У, що зльотну полосу просто там такі ями виривало, що це не об'яснити. Якщо в радіусі яма була від 10 до 15 діаметрів, від 10 до 15 метрів, і вглиб можна було вдвом стати, і ще не вистачало трохи. Самі розумієте, яка там використовується зброя. Я от, виходить, тримали 3 часа цей бій, потім пробували відступити, бо вже не було ні набоїв, нічого. От тоді нас вже накрило. Мене, скажімо так, добре вальнуло хлопців, мене попід руки на бензовоз, повна бочка горючого, радіатор пробитий, а ми відходимо. Обстрілюють нас, бомблять, а ми їдемо. Колеса горять, ми їдемо. Доставили в госпіталь, скажімо так, в час ночі мене. А в 5 утра вже з території Росії нас ураганом обстріляли. Пів села як не було, хоча там були мирні жителі, мирні люди, пів села як не було.
Це страшно. Найбільше, скажімо так, я не боюся зараз, я ще раз собі, тому що я планую їхати знов туди. Я боюся лише одного – це полів, соняшникових полів і кукурудзяних полів. Коли проїжджаєш, їдеш тим БТРом чи машиною, і не знаєш, звідки обстрілюють, і тільки хлопців додому відправляєш. Саме страшне, то саме більше, що я зараз боюся. Я не боюся їхати туди, не боюся пострілів, не боюся градів, нічого не боюся. Тому що, скажімо так, на даний час, коли я поїхав, мені було всього-навсього 19 років. Вроді тільки життя починається. Але поїхав і, скажімо так, захищав нашу землю і те саме мирне небо, щоб цього всього тут не було. Це саме головне, і це наша задача майбутнє. Щоб саме головне, щоб ви, діти, ваші батьки, ваші рідні, друзі, щоб ви цього всього не бачили, те, що бачать ті самі діти, які там живуть, те, що ми бачили. Ті люди, які там проживають, те, що вони бачать, щоб ви цього не бачили. Це саме головна наша ціль, яка є. Я оце перед Новим роком їздив у Львів на могилу до своїх товаришів. Саме важче, що може бути, коли тим, з ким ти 5 хвилин назад міг курити одну цигарку, випити той ковток води з одної кружки, чи кусок хліба того з'їсти. А зараз ти їдеш до них, ти ось стоїш тут, а вони вже лежать. І батькам не знаєш, що сказати. Батьки приходять, так само і в госпіталь проходили, провідали. Але я не знаю, що їм сказати. Не знаю. Тому перше наше завдання. Ми все, що зможемо, ми там зробимо. Щоб ви це все не бачили. А, скажімо так, ваша допомога звідси нам дуже, дуже в чому допомагає. Ваші листи, ваші ті малюнки, ваша вся допомога, яку ви відправляєте нам туди волонтерами, це нам зігріваються серця в холодних ночах, тому що, скажімо, там не такий клімат, як тут. Якщо там літом, весна-літо, вдень там пече, то ночі в котілках вода замерзає. А ми спали, хто не спав, скажімо так, в кроватях чи ще щось, в окопі. Де ніч застала, там і спиш. І все бувало. Але війна є війна. І ми мусимо перемогти. Тому слава Україні! Дякую.
Шановні ветерани Великої Вітчизняної війни, дорогі наші земляки, воїни антитерористичної операції, ми вдячні вам за те, що ви думали не за себе, мерзли в окопах, мокли під проливними дощами, несли на собі зброю та боєприпаси по осінньому бездоріжжю, не ховалися за спинами своїх товаришів, а сміливо йшли у бій під дзенчанням смертоносних куль. Ви вічні бійці, у своїх душах, у своїй пам'яті, у своїх снах ви завжди на передовій. Щодня ходите в атаки, ніколи не випускаєте з рук зброю. Низький уклін вам. Ми ніколи не забудемо про ваш героїчний подвиг. На вашому прикладі вчимося любити свою батьківщину, поважати її трудолюбивий народ. Обіцяємо вчитися і працювати так, як заповідали ви нам. Зробимо усе, щоб наша Україна стала сильною і процвітаючою державою. Про таку незалежну країну мріяли ви і віддали, і віддаєте найцінніше, що є у людини – своє життя. Дорогі наші бійці, ми є гідними спадкоємцями своєї держави. З честю пронесемо прапор своєї вітчизни. Якщо треба буде, то теж станемо на захист своєї країни. Обіцяємо, що збережемо пам'ять про ваш героїзм, про вашу мужність, ваш подвиг. За мужність, за відвагу, за любов, яку поклала на алтар за батьківщину, за мирне небо, за пролиту кров, за щастя матері, за сміх дзвінкий дитини. Вклоняємось вам знов і знов, подяка й шана вам на всю планету. Слава Україні!
Вітер вічний вогонь гойдає, і печаль, і пісні, і сміх. Всіх полеглих ніхто не знає, пам'ятають усіх.
Іменем сина, що батька не знає,
Іменем батька, що сина немає,
іменем жінки, що овдовіла,
іменем матері, що посивіла,
іменем пам'яті з роду до роду.
іменем чесним, священним народу.
Пам'ятайте, через віки, через роки.
Пам'ятайте про тих, хто вже ніколи не прийдуть.
Пам'ятайте, не плачте, стримайте стогони гіркі.
Пам'ять загиблих бережіть свято, вічно бережіть.
Люди, допоки серця ваші б'ються, пам'ятайте,
Якою ціною дістається щастя, просимо вас, пам'ятайте.
дітям своїм розкажіть про них, щоб пам'ятали.
Вбийте війну, прокляніть війну, люди землі, мрію пронесіть через роки.
І життям нагадуйте про тих, хто вже не прийде. Закликаю, пам'ятайте. Просимо покласти квіти до меморіалу слави, до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнів АТО, кращим учням комплексу та усім присутнім нашого зібрання.